Отже, давно не було ранкових казок, і сьогодні буде ранкова казка, яка називається «Ох». Це українська народна казка. Колись то давно, не за нашої пам'яті, мабуть, ще й батьків і дідів наших не було на світі, жив собі убогий чоловік із жінкою. А в них був одним один син. Та й той не такий, як треба, таке ледащо, такий одинчик, що, господи, нічого не робить і за холодну воду не візьметься, а все тільки на печі сидить, на просе пересипає. Та й просе собі пересипає. Вже йому, може, годів із двадцять, а він у себе штанців на печі сидить. Ніколи з неї не злазить. Як подадуть їсти, то їсть, а не подадуть, то й так обходиться. Батько й мати журяться. Що нам із тобою, сину, робити? Що ти ні до чого не, го... не дотепний, чужі діти своїм батькам у поміч стають, а ти тільки марно хліб переводиш. Так йому не до того, сидить та просце пересипає. От як там п'ять або шість років хлоп'яті, уже воно й у штанцях, уже воно батькові й поміч, а тоді то такий виженеться, що аж під стелю, а все без штанів ходить. Журились, журились батько з матір'ю. А далі мати й каже, що ти такий старий думаєш із ним, що вже він до росту дійшов, а таки недотепа. Нічого робити не вміє. Ти його хоча б кудись віддав або кудись найняв. Може б, його чужі люди чого вивчили. Порадились батько і мати, і віддав батько його у кравці навчатись. От він там побув днів зо три, та й втік. Заліз на піч, знов просце пересипає. Батько його набив добре, вилав, віддав до шевця вчитись. Шевство. Так він і звідтіля втік. Батько знов його набив і віддав ковальству навчатись. Так і там не побув довго, утік. Що робити? Поведу, каже батько, сучого сина, ледащо, в інше царство, де найму, то найму. Може, він відтіля не втече. Узяв його й повів. Ідуть та йдуть, чи довго, чи недовго. Аж увійшли у такий темний ліс, що тільки небо та земля. Увиходять у ліс, притомилися трохи, а там над стежкою стоїть обгорілий пеньок. Батько й каже: Притомився я, синку, сяду, odpoчину трохи. От сідає на пеньок та знову каже. Ох, якаєм із тобою. А окунець остовбурчив пір'я та й каже: коли ти, кумонько, хочеш, то й так чую. Довго ганяла щука за окунем, та ні, не дожене. А це підпливає той окунь до берега, аж там царівна шмаття пере. Окунь перекинувся гранатовим перснем у золотій оправі, царівна побачила та підняла той перстень із води, приносить додому, хвалиться. Який я, таточко, гарний перстень знайшла. Батько милується, а царівна не знає, на який його й палець надіти, такий гарний. Коли це через якийсь там час доповіли цареві, що прийшов якийсь купець. А то ох купцем перекинувся. Цар вийшов. Що тобі треба, діду? Та й так, і так, їхав я, каже Ох, кораблем по морю, віз у свою землю своєму цареві перстень гранатовий, та й опустив той перстень у воду. Що ніхто з ваших не знайшов? Так, каже цар, моя дочка знайшла. Покликали її, ох, як узяв її, просить, щоб віддала, бо йому, каже, й на світі не жить, як не привезе того персня. Так вона не віддає, та й годі. Тут уже цар уступився. Віддай, каже, донечко, а то через нас буде ще нещастя чоловікові. Віддай. А ох так просить. Що хочете, те й беріть у мене, тільки віддайте перстень. Ну, коли так, каже царівна, то щоб ні тобі, ні мені. Та й кинула той перстень на землю. Той перстень і розсипався пшоном. Так і порозкачувалось по всій хаті. А ох, недовго думавши, перекинувся півнем та давай клювать те пшоно. Клював, клював, усе поклював. А одна пшонина закотилася під ноги царівні. Він тієї пшонини і не з'їв. Як поклював, та й у вікно, і вилетів геть, та й полетів собі. А з тієї пшонини та перекинувся парубок. І такий гарний, що царівна як побачила, так і закохалась одразу. Та так же щиро просить царя й царицю, щоб її віддали за нього. Ні за ким, каже, я щаслива не буду, як за цим парубком. За ним моє щастя, і не хочу я ні на кого іншого й дивитися. Цар довго морщився, як то за такого простого парубка віддати свою дочку. А далі порадились та взяли їх і поблагословили. Та й одружилися, та таке весілля справили, що усіх скликали. І я там був, мед вино пив, хоч і роті не було, а по бороді текло, тому вона в мене й побіліла. Ось така казка.